Всім привіт! З вами я, Наташка, і сьогодні в нас буде таке відео, прямо нема слів спочатку <laughs> відео. Я нарешті отримала подарунок, довго до мене, він йшов недовго подарунок за участь в СП В'язальні вечорниці, подарунок від Велюші, від нашого спонсора. Як вийшло, розкажу. Тут така упаковочка дуже кльова. Получилось так. Я тако, напевно, положу. О, буде в цьому в кадрі. А як вийшло? Прийшла мені смс ще в понеділок. Я живу за містом, як ви знаєте, хто не знає, розповідаю. Я живу за містом. Від міста десь 2,5 кілометри, тобто я кожен день ввожу дитину в школу сама. І зібралася, поїхала, а почта в нас, ну, це просто я так завжди нею замовляю, тому що ми колись жили в центрі, так і пошта в нас в центрі міста. Доїжджаю до пошти, повітряно. Все, я розвертаюся назад. І так я їздила, їздила <laughs> сьогодні, середа вже. Думаю, боже, вже скоро мою посилку будуть назад відправляти. Що це таке? Кажу до чоловіка зранку, 8 годин, кажу, поїду на почту, щоб отримати посилочку, бо дуже мені цікаво, що ж мені відправили. Тільки я це сказала, опять повітряна. Почекала, коли кінчиться повітряна, то я вже бігом їхала на ту пошту, приїхала на пошту, що ви думаєте, дівчата, нема світла. Прошу дівчат, кажу, що віддайте мені мою посилку, будь ласка, я ж стільки вже їжджу до вас, то ви дали, нарешті віддали мою посилку. То давайте подивимося, що ж прийшло. Так, я буду ось так. Дуже конфетки класні. У мене малеча вже, бачите, як їх дьорнула, хотіла вже з'їсти, але я кажу, я спочатку зніму дівчатам відео, щоб бачили, що мені подарували. Так, цукерки. Далі. Що в нас тут ще є далі? О, Новий рік продовжується. Дивіться, які сніжиночки. Ой, це я обов'язково буду вішати на ялинку. Я дуже таке все люблю. Так. Дивіться, яка цікава пряжа. Ой, я так люблю ці всі пушистики, пухнастики. Ой, сніжинка. Дивіться, просто насолода.
Так, дивіться, що ж це за пряжа? Тут геть все підписано, дивіться, як все організовано. Ну просто Валюшечка, я прям, ну, <laughs> немає слів, дуже вдячна, дуже. Наскільки це все приємно, немає як передати. Так, на 100 грам тут 900 метрів, 70% вовна, 30 поліамід і тут 150 грам. Ну, тут вийде на повноцінній оцей павутинку. Так, і напевно, що це буде виріб для мене. Клас. Ну, дівчатка, вона навіть не кусається, не кусюча, не знаю. Я до себе прикладаю, хоч я, ну, колкість пряжі відчуваю. Так, йдемо далі. Що ж там ще мені? Ой! Так, ще шоколадка. Дуже дякую, дуже-дуже дякую, дуже дякую. Сніжиночки, блін, так приємно, коли свято продовжується. Дивіться, який бантик. Ось, це така тактильно приємна пряжа. Так, що ж це за в нас за пряжа? Тут десь 75% вовна, 25 поліамід, шкарпеткова пряжа, 420 метрів на 100 грам і тут 215 грам. Нічого собі, тут на 215. Це можна зв'язати 3 пари шкарпеток. Ну, вона, я вам хочу сказати, дуже м'ягесенька, як для бабіної, вона м'ягесенька. І вона така не дуже тонка, не дуже тонка, як для, ну, дуже класно, боже, клас. Так, йдемо далі, тут ще щось є. Так, клас, так, що щось падає. Сніжиночка. Так, оці всі сніжинки в мене будуть цього року вже на ялинці. Я люблю ставити дві ялинки. Одна в нас є не натуральна, скажімо так, а одну чоловік мені таку малесеньку зрубає. Тут у нас ліс під боком, і вони самі насіюються, сосни. Або гілочки ставимо на кухні і так пахне. Так, дивіться, ще якесь м'ягусіньке таке. Теж йде сіре з чорними такими переплетенням. Що ж це таке? Так, 950 метрів на 100 грам. 150 тут грам, 30% мохер, 30 нейлон, 40 акрил. І пробуємо. Не знаю, дівчата, не кусається зовсім. Така вона приємна, і це теж буде якась павутинка, щось цікаве. Можна придумати. Ну, прям таке тіскати хочеться. Ой, тут ще щось є. Так, откриточку вже прочитала.
Дуже, да, давайте я вам покажу хоча б. Така в конвертику, дивіться, яка відкритка прикольна. Колись в дитинстві це я відсилала відкритки своїй бабусі. Хоч ми до неї їздили, ну, вона 70 кілометрів від нас живе, ну, мені було дуже приємно відсилати їй відкритку, щоб вона іменно отримала в той день чи щось. Ну, дуже-дуже приємно було. От я відкритки дуже люблю. Так, йдемо далі. А ось це, то я вже, дівчата, просто була в шокі, шокована. Це мої перші фірмові спиці. Це просто, у мене нема слів. Дуже-дуже дякую. Дуже дякую. Дівчатка вже всі з них в'язали, це тільки я, мабуть, пасу задніх. Як мій каже чоловік, страшно в руках тримати. Да, страшно. <laughs> Ой, клас, боже мій, супер, просто супер. Я чому так придивляюсь, тому що ще ніколи, як я кажу, не тримала. І мені дуже подобається. Такі вони, ну, нелегенькі, скажімо так. Це що, Knit Pro Zing. Клас, 3,75. Якраз це мій улюблений номер. Я дуже люблю на 3,75 в'язати. Клас. Ну, будемо пробувати, я вам хочу сказати, що в нас вийде. І, <clears throat> ну, просто не знаю, нема слів. <laughs> Дуже-дуже вдячна Валюші за такий подаруночок. Вже щось в мене стола нема. Так, ще знайшла. Дивіться, блін, наші ці бірочки, клас! Handmade прочитала, і тут ще щось написано. Love. Mean love чи що? Ну, дуже круті бірки. У мене ще таких м'ягесеньких не було. У мене є китайські дерев'яні. Деколи, коли дівчатка просять, я їх пришиваю. І є такі ще з тканини такі, ну, як от в одяг продається. Ой, а ці взагалі клас. Це ж можна на шапочки прошити. Супер. Дуже дякую. Прям насолода. Одна насолода. Так, ще не все. Дівчата, представляєте? Такий шикарний подаруночок, що ще не все. Так, ще є пряжа. Ой, я не годна достати. Так. О, це ж ця пряжа, що я ще, напевно, не куштувала. Ось який сніжиночок. Клас. Сніжинки це взагалі супер просто.
Маленькі сніжинки це вже, напевно, захапають дівчата мої, тому що вони там поробки всякі роблять вони. А оці, що йдуть з дирочками, це я буду вішати на ялинку. Так, все, сніжиночки забрала. Ось вам тут трішки лишу в кадрі сніжинок. Так, роздивляємося цю пряжу. Я думаю, що це северяночка, оця, що дівчата заказують, меринос. І я вам хочу сказати так, тактильно вона набагато м'якша. Не кусає. Запах є вовни. І будемо з неї в'язати щось таке, ну, цікаве. Я думаю, можливо, я навіть малим щось зв'яжу. Тут 200 грам на дитячу кофту. Ну, ще щось додати, то я думаю, що хватить. Так, дивіться, який подарок. Валічка, я дуже вам вдячна. Бажаю миру, щастя. Не передати словами вам, вашій сім'ї. Хай вас любить Бог, Мати Божа оберігає, ангели-охоронці завжди будуть з вами, з вашою сім'єю. Всього самого-самого найкращого від щирого серця. Дівчатка, ну а ми з вами вже зустрінемося в нових моїх відео. До скорої зустрічі, мирного неба всім над головою. Йдемо до перемоги!